Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати крильця в медово-гранатовому соусі. Так що слухайте уважно і смачного. Так, зараз я беру два кілограми крилець. Звісно, що перш за все треба їх промити. Добре їх промиваємо. Я завжди беру, ще їх намочую на, на півгодинки, щоб зійшли з крові. От. Добре промиваємо. Так, м'яско наше промили, ну, вистоялось, промилось, зливаємо воду, зараз будемо перчити. Я беру суміш перців. Добре. Так, поперчили. Зараз трошки солі, то солі там вже за смаком, хто як любить. Так. Додаємо ложечку меду і гранатовий соус. І це все потрібно добре вимішати. Так добре вимішали. Зараз я ще даю соєвий соус. два кілограми, то десь орієнтовно три-чотири ложечки столових. Соєвий соус, чесничок, п'ять зубців і чайна ложка гірчички.
Гірчичка тліє для того, щоб наше м'ясо краще промаринувалося. І це все потрібно добре вимішати. І я залишаю його тут маринуватися хвилин сорок до години. Потім будемо смажити. Так, друзі, наші крильця намаринувалися. Я розпалив на мангалі. Бачите, огонь. І тут зразу у нас є така природа. Водичка, ставок. Зараз буде, напевно, гроза. І будемо викладати наші крильця на мангал. Так, друзі, викладаємо наші крильця. Дощик почав падати, але якось думаю, ми справимося з цим. Піджаримо наші крилечка. Так, наші крильця вже таку дістають скориночку. Дощик ще падає. Хмара щойно була блискавка, але я її не встиг зловити. Так що, друзі, жариться крилишка. А який аромат! Ви собі просто не представляєте. Наші крильця готові. І будемо знімати, зараз куштувати. Так, друзі, наші крильця приготувалися, бачите, трошки і які смачненькі. Так що смачного, підписуйтесь, лайкайте і пробуйте мій рецепт. До зустрічі, до нового відео.